Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую легкий салат із курячого філе. І саме перше мені буде потрібно, це ось така фіолетова цибулька, я вже її завчасно почистила та помила, і нарізаю її дуже міленько на півкільця. Цибульку я вже нарізала і тепер я її пережмакую. Тепер беру кружку і закладаю цибулю в кружку. Далі кидаю 1 чайну ложку солі та 2 чайних ложки цукру. І тепер цю цибульку заливаю кип'ятком. І тепер додаю ще 1 столову ложку оцту. Тепер гарненько я її перемішую. І залишаю, щоб вона маринувалася. Поки цибулька маринується, я беру одне куряче філе і нарізаю його на кубики. Куряче філе я вже нарізала і тепер я його солю, перчу і приправляю приправою до курки. І тепер це все ретельно перемішую. І тепер обсмажую до готовності на сковорідці. Поки в мене куряче філе смажиться, я беру тим часом капусту зелену і тепер я її шинкую міленько. Ранню капусту я вже нашинкувала, поки я її відкладаю. Далі я переходжу до наступного інгредієнта, і це в мене буде огірок. Я його також завчасно вже помила. Ці частинки я відрізаю і нарізаю на кубик. Далі мені буде потрібно 2 помідори. Я їх також нарізаю на кубик.
Капусту нашинкувала, помідору нарізала і огірок також нарізала. І тепер переходжу до приготування соусу. Мені буде потрібно майонез. І беру гірчицю зернисту, таких дві повненьких чайних ложки. Це все ретельно перемішую до однорідної суміші. Я перемішала і тепер додаю соус теріякі, десь приблизно 3-4 чайних ложки. Це все я перемішала і тепер додаю лимонний сік. Соус я вже приготувала, поки я його відкладаю. Зараз я беру миску із своїми інгредієнтами. І тим часом у мене вже приготувалася курка. І тепер я додаю курку до решти інгредієнтів. І тепер я додаю мариновану цибулю. Додала мариновану цибулю. І тепер це все заливаю соусом. І тепер мій салат повністю готовий і має ось такий вигляд. За смаком смачний, за рахунок помідорки соковитий та за рахунок м'яса поживний. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування салату. Також діліться, що ви схоже готуєте з таких інгредієнтів або чимось схожим. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.